Слава Ісусу Христу! На нашому календарі 11-та неділя по зісланні Святого Духа. Вітаю всіх вас в нашому храмі, в цій парафії. І ми чули чудові читання. В першому апостол з'ясовує, власне, про те, як має жити пастир, про те, що пастух живиться з стада, про те, що священик живе з пожертв. І в другому читанні ми чуємо, власне, цю притчу про царя, котрий зводить рахунки зі своїми слугами. То Євангеліє відкриває нам сьогодні тему прощення. Ця тема для нас тепер видається дуже важкою в цій ситуації війни. І то Євангеліє сьогодні показує нам, що Царство Боже схоже на царя, котрий з одної сторони є дуже справедливий, бо каже до свого слуги: «Верни мені той борг». А коли він каже, не можеш вернути, немає чим вернути, то каже, заберіть його жінку, дітей, продайте, і має бути повернений борг. А з другої сторони є милосердним, бо коли благає цей слуга про помилування і наївно бреше, що він поверне, то пан милосердиться над ним і прощає йому весь борг. 10 тисяч талантів – це така умовна одиниця, це така сума, яку неможливо заробити протягом життя взагалі. Якщо один талант – це біля 30, то є різні, різні версії, в різних народів по-різному це буває, але це біля 30 кілограм срібла або золота, це один талант. А множити на 10 тисяч – це така сума, ну, $1 мільйон – це так слабо сказано. І пан навіть коли чує, що слуга просить його, щоб потерпи мені, я тобі верну, розуміє, що він йому не зможе це ніколи вернути, каже, я тобі прощаю весь борг. Весь борг. І що робить той слуга, здавало би се, на радощах? Мав би теж простити борги своїм боржникам, раз стільки йому пробачено. Ми чуємо, що він є дуже лукавий. Він не пробачає 100 динарів, а 100 динарів – це конкретні гроші, це вже не кілограми. Денна заробітня плата – 1 динарій, 100 робочих днів, ну це 3 місяці праці. Це можна повернути, це можна заробити і вернути. І такими самими словами, і так само кланяючись йому, припадаючи до ніг, просить його співслуга: я тобі поверну, потерпи мені. Ні. Не прощу. І вкидає цього слугу, свого співбрата, співслугу кидає у в'язницю. Дуже цікава ця постать цього лукавого слуги, котрий сам помилуваний, але сам не хотів милосердитися. Це дуже черства людина. І можемо так казати, що сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, що черствість руйнує життя людини, а прощення будує, прощення відновлює.
Божа любов і Його милосердя є безмежні. Бог завжди пробачає тому, хто кається. Тому, хто кається. Але якщо це покаяння не приводить мене до прощення, то воно є фальшивим покаянням, яке призводить до зруйнування. Тобто, по-нашому кажучи, якщо я б'ю себе в груди, йду на сповідь, сповідаюся, каюся в своїх гріхах, прошу Бога пробачення, приходжу додому і кажу, не прощу тобі, ну це фальшиве покаяння. Бо якщо Бог прощає тобі стільки много, то ти стільки мало не можеш простити. Прощення – це така річ, яка дається нам дуже тяжко. Після первородного гріха нам дуже важко прощати. Майже це щось таке у сфері надможливого для нас. Не говорю про якісь дрібниці, говорю про серйозні речі. Але як пробачити? Бачите, то Євангеліє дуже добре презентує нам, як може бути прощення, бо воно є в контексті запитання. Перед цим Петро запитує: Господи, скільки маю прощати моєму братові? 7 раз? Чи 7 раз по 7? Я скільки разів? Ну, скажи якусь суму, ну, бо не може стільки раз. Треба, Ісус каже, 77 по 7. Ну, тобто безмежно, безкінечно, коли просить. Теж зверніть увагу, приходить слуга до пана. І пан каже, візьміть його жону, дітей, киньте в в'язницю. Тоді що відбувається? Цей просить, слуга просить, благає і отримує милосердя. Пробаченим може бути той, хто кається, хто просить про помилування, хто просить про прощення. Тому в цій ситуації, в якій ми знаходимося, не говоримо зараз, тепер конкретно, в цьому дні, про пробачення нашим ворогам, бо поки ми не чуємо прохання про прощення. Це дуже важливо розуміти. Якби слуга не попросив, змилуйся, потерпи мені, я тобі верну, це було б неможливо, але якби не попросив, то він би був проданий десь там в рабство і не отримав би змилування. Але розкаявся, попросив. Це дуже важливо. Прощення можливе тоді, коли є каяття, коли припиняється кривда, Тоді, коли є надолуження того всього, що наробилося, всього зла. Тобто в нашій ситуації це дуже конкретно, так? Припинення вогню, повернення до своїх домівок, це значить виплата всіх репарацій, це значить покарання, суд і так далі. І тоді, можливо, в процесі потім, так як це було, наприклад, між німецьким народом і польським, пізніше, після Другої світової, потім, так, примирення таке взаємне. Але поки, якби слуга не просив, не отримав би помилування. Якщо кривдник не просить прощення, неможливо пробачити. Як можеш пробачити тому, хто чинить тобі кривду в той момент? Ні? Це дуже важливо розуміти. Бо прощення – це щось дуже конкретного, що Бог говорить у Євангелії. Це не є щось таке дуже наївне. Ну, типу, треба прощати, бо Бог казав прощати. Ну, треба, але, ну, пробач. Хай пробачить той, хто втратив дитину, втратив сина, втратив чоловіка на війні. Є дуже важко. Але дуже важливо те, про що нам сьогодні Євангеліє це відкриває, власне, щоб зло і кривди війни, в якій ми є, яку ми проживаємо, не зробили нас черствими, як той слуга, котрий стільки маленько не міг пробачити. І знаєте, коли говоримо про прощення, то ми так загально, я трошки сказав, що пробачення можливе тоді, коли говоримо про ворогів. Але нам далеко з пробаченням не треба йти. Щоби побачити, що я маю прощати, або побачити, кому я маю пробачати, достатньо відкрити двері своєї власної домівки. Бо може оказатися так, що легше пробачати і любити того, хто там десь, можливо, не знаю, в Африці бідні діти такі от, біднятка, води не мають, страждають. Там легше любити, прощати тому, хто десь там далеко, хто, можливо, там кожного дня тобі не надопікає. Але хто тебе постійно задіває, хто виносить тобі мозок кожного дня, можливо, не дай Боже, чинить насилля психологічне або ще якогось зроду, не дай Боже, ну, пробач тоді. І далеко не треба йти. Ми не мусимо так узагальнювати, говорити про окупантів чи ворогів. Достатньо вдома. Але дуже важливо, чи це питання фундаментально важливе в контексті того Євангелія. Чи тепер я тут сиджу в храмі, на цю літургію прийшов, чи в моєму серці, в тобі, в мені більше милосердя чи лукавства і черствості?
З чим ти прийшов сьогодні до Ісуса? Це дуже важливо. Кожен може собі дати відповідь особисто, без того, щоб це озвучувати. Але ми насправді потребуємо милосердя. І то Боже милосердя, ця притча неймовірно гарно ілюструє, що воно не є таким наївним. Ну, що Божечка такий добрий, він так всім прощає, всім любить. Прощає, але що зробив з тим слугою, котрий не простив? Казав, ну то не біда, не біда. Не біда, ну, не. Душив із свого співбрата, не простив із йому, та то 100 динарів, та не біда, ну, постраждав він там, помучиться у в'язниці, доки тобі не верне тих нещасних 100 динарів. Не так. Але ти, слуго лукавий, понесеш відповідальність за свої злочини, ти понесеш відповідальність за те, що ти так учинив. Наш Бог є милосердним. Він не може не любити. Але Він є також справедливий. І ми це в цій притчі дуже добре бачимо. Що Він дає шанс, прощає те, що неможливо простити, бо знаєте, що останнє слово Ісуса із Христа було звершилося. А то слово звершилося єврейською також має інші значення. Одне із значень цього слова звершилося означає борг пробачений. Борг пробачений. Тому, здається, святий Павло скаже у своїх листах, що ту розписку наших гріхів, тот списочок проти нас, який нас оскаржував, засуджував, він, тобто Ісус Христос, на хресті знищив, розіп'яв там. Та розписка гріхів є прибита на хресті. Він знищив всі наші гріхи. Але якщо ми, досвідчуючи цього, будучи пробаченими Богом, зазнаючи стільки Його милосердя, стільки Його пробачення, стільки Його любові, якщо ми є черствими і лукавими, як той слуга, то побачимо також і Божу справедливість. Побачимо також і Божу справедливість. Тому сьогодні в цій літургії молимося і теж з надією молимося про навернення наших ворогів, аби Господь поміняв їх думання, взагалі спосіб їхнього буття, аби вони покаялися. І теж, щоб в майбутньому дав нам потім силу, аби ми могли простити. І простити не лише ворогам, але також простити тим, хто вже сьогодні кається, хто сьогодні мене просить пробачення. Хто сьогодні каже, прости мені. Аби ми могли так, як цей цар, який милосердиться і каже, добре, я тобі прощаю. Бог завжди любить і прощає, і кличе нас. І тому ми Постійно про це проповідуємо, постійно про це говоримо, про милосердя Боже і про прощення, про любов Божу, для того, аби ми також прощали і любили, аби ми також були запалені цим вогнем милосердя Божого, аби також я став милосердним, аби ти став милосердним. Для того є постійне це слухання Божого Слова, постійні ці Євангелії, постійні ці приклади про те, як Ісус милосердиться. Бо це дуже важливо, бо ми потребуємо Божого милосердя, ми потребуємо Божого прощення, аби могти також і самим простити тим, котрі просять прощення у нас. Нехай Господь поможе нам, аби кожному, кому тяжко, кому важко пробачити навіть своїм найріднішим, своїм близьким, своїм кривдникам, аби Господь поміг нам сказати: «Я тобі прощаю від усього серця».